Всім привіт, доброго здоров'ячка. Вирішила записати ще одне коротеньке відео вже про те, як тримає заряд цей пристрій, зчитувач, тобто рідер від FreeStyle Libre три. Тобто ми його отримали, коли він пропрацював десь трошки більше однієї доби на тому заряді, який був в нього з заводу, заводському заряді. Зараз він вже заряджається, як ви бачите, під'єднаний до зарядного пристрою. Ось так, бачимо цукор, бачимо, бачимо тут, я сподіваюся, видно, що зображення є, що батарея зараз знаходиться у стані, коли вона заряджається. Якось так, вона жовтенька така. І там така, якби блискавочка намальована всередині. Так воно виглядає, коли заряджається. І протримався, протримався у нас рідер чотири з половиною доби. Ми його не стали тримати до повної розрядки і поставили заряджатися. Попередньо він видавав двічі повідомлення, що він вже розряджається і рекомендується під'єднати зарядний пристрій, тому ми його поставили заряджатися. Тобто я рахую, що чотири з половиною доби це, ну, дуже такий добрий результат. Тримає нормально. Тобто, якось так. Я задоволена, син теж. Всім успіхів!